У столиці ніч сьогодні була тихою, а от в ніч проти понеділка та середи наші сили ППО збили над столицею 18 із 18 запущених балістичних ракет. Кияни ж обидва рази прокидалися вже від вибухів, а не сигналу тривоги. Чому не встигають попередити про небезпеку, Влад Величко розкаже.
Десятки поранених, понівечений будинок, знищені авто. Це наслідки ракетної атаки у ніч проти середи на столицю.
Я проснулася від такого дуже сильного звука, який був, від того, що я почула, як затрусилися вікна. Таке було враження, що затрусилися стіни.
Ірина каже, сигналу повітряної тривоги не чула. Його дали вже після вибухів. Чому? Пояснюють у повітряних силах.
Як уночі 11, так і вночі 13 грудня відбулася атака ракетами, які летіли по балістичній траєкторії.
Випущена з кількасот кілометрів від нашого кордону, така ракета буде в столиці за 1,5-2 хвилини.
Коли ракета летить надзвук, так, це 3600 км на годину при заході на ціль.
Вона використовує лише власний двигун. От як камінь, ви його кинули, спрацював двигун, розігнав ракету, да, потім просто спрямовується на об'єкт, який вона має уразити.
Якщо розвідка повідомляє про ймовірні обстріли, тривогу вмикають негайно. Але, на жаль, так буває не завжди.
Якщо вони підтягнули під покровом ночі там, чи поганої умовах, поганої видимості установки, ну, відповідно, випустили ракету, то якщо там одна хвилина польоту, то ясно, що тривога, ну, не зможе бути вчасною.
До того ж запускають максимально близько до кордону.
Найближчий позиційний район пуску – це Брянська область. Вона найближче до Києва знаходиться, якщо вони по Києву стріляють.
Серед наявних у ворога озброєнь до столиці дістає «Іскандер-М» з дальністю польоту 500 кілометрів, або ж перероблені на тип «Земля-Земля» керовані зенітні ракети комплексу ППО С-400, які несуть в собі близько 150 кілограмів вибухівки та мають збільшену дальність польоту.
Сучасні 48Н6ДМ, там вже 250 кілометрів. І ці ракети дійсно чим небезпечні, їх можуть донаводити з літаючих радарів. І вони можуть вражати навіть високоточно. Ці ракети росіяни мають в достатньо великій кількості.
Тип ракет, якими Росія завдала удару по столиці цього тижня, ще встановлює експертиза. Однак експерти попереджають, частота таких обстрілів може збільшитись. Владислав Величко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.